Білет номер 29. Чи дозволено пасажирам під час руху на транспортному засобі використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу? Дозволено у разі супроводу вантажів, заборонено, дозволено з дозволу водія. Використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу заборонено. В якому випадку заборонено в'їжджати на реверсивну смугу? Коли на реверсивному світлофорі горить червоний сигнал. Коли реверсивний світлофор вимкнений. Відповіді 1 і 2. Реверсивна дорога з реверсивною смугою – це смуга, на якій рух може змінюватися на протилежний. І на цю смугу, одну або дві, в залежності від того, скільки їх є на дорозі, можна заїжджати тільки тоді, коли увімкнено зелений сигнал реверсивного світлофора. У всіх інших випадках заїжджати на цю смугу заборонено. Чи дозволено вам повернути праворуч у даній ситуації? Дозволено, даючи дорогу пішоходам. Дозволено, не даючи дорогу пішоходам. Заборонено. Тут ми бачимо регулювальник і світлофор. Регулювальник має перевагу перед світлофором, значить керуємо сигналами регулювальника. При цьому сигналі регулювальника, руки витягнуті в сторони, нам дозволено рух прямо і праворуч. Значить, збоку від регулювальника нам дозволено рух прямо і праворуч. Значить, праворуч їхати можна. Але там ми також бачимо пішоходів. На будь-якому перехресті, неважливо, чи це світлофор, чи регулювальник, чи просто нерегульоване перехрестя, діє таке правило, що після повороту праворуч або ліворуч потрібно дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку ми повертаємо. Значить, дозволено, даючи дорогу пішоходам. До речі, при цьому сигналі регулювальника пішоходам дозволено переходити дорогу перед грудьми і за спиною регулювальника. Значить, їм дозволено, нам дозволено, вони мають перевагу. Дозволено, даючи дорогу пішоходам. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути ввімкнені на гужових возах, санях під час руху в темний час доби, незалежно від освітлення дороги? Досить наявності встановлених світлоповертачів, ліхтарі, фари. В темну пору доби повинні бути ліхтарі. Фари – це в нас вже в автомобілі чи в якомусь іншому транспортному засобі, чи на мотоциклі, а на гужовому возі – ліхтарі.
Хто з водіїв правильно зайняв смугу для повороту у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух? Водій білого автомобіля, водій червоного автомобіля, водії обох автомобілів. На перехрестя з круговим рухом можна виїхати з будь-якої смуги, відповідно, в нашому напрямку. Значить, водії обох автомобілів правильно зайняли смугу. Можна і з першої повернути, можна і з другої. В якому місці водій правильно виконав розворот? У місцях А і В, у місцях А, Б і В, у місці А, у місці В. Розворот заборонено на пішохідному переході і 10 метрів від нього з обох боків. Значить, спочатку шукаємо, хто порушив. Б порушив, по траєкторії Б заборонено, також по траєкторії В заборонено, тому що тут ближче, ніж 10 метрів. Він робить розворот в межах 10 метрів, а нам треба, щоб було більше 10 метрів. Значить, це буде траєкторія або місце А. І відповідь номер 3. Що вважається безпечним інтервалом? Відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. Відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються назустріч крайніми лівими смугами. Відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Інтервал або безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами транспортних засобів, або відстань між боковими частинами транспортного засобу і якимось іншим об'єктом. Значить, відповідь номер 3. В якому випадку водій білого автомобіля правильно виконав обгін перед залізничним переїздом? Якщо завершив обгін до залізничного переїзду, якщо завершив обгін за 100 метрів до залізничного переїзду, якщо завершив обгін за 50 метрів до переїзду. Згідно правил, обгін заборонено ближче, ніж 100 метрів до залізничного переїзду. Значить, можна зробити обгін, якщо він завершив його за 100 метрів до переїзду. Відповідь номер 2. Чи дозволено обгін в даній ситуації? Дозволено за умови, що швидкість автомобіля, який рухається попереду, менше 30 км за годину. Дозволено, заборонено. Знову ж питання про обгін. Є у нас тут пішохідний перехід. Значить, в населеному пункті обгін заборонено, якщо до пішохідного переходу менше, ніж 50 метрів. Тут ми бачимо, що залишилося менше, ніж 50 метрів до пішохідного переходу, значить, обгін заборонено. І, до речі, а поза населеним пунктом обгін заборонено, якщо до пішохідного переходу менше, ніж 100 метрів.
Чи дозволені зупинка і стоянка біля розділювальних смуг або бульварів? Дозволені для посадки або висадки людей. Дозволені, заборонені. В правилах зазначено, цей пункт окремо виділений, що зупинка і стоянка біля розділювальної смуги або бульвару заборонена. Яких заходів згідно з правилами дорожнього руху повинен вжити водій легкового автомобіля, поставленого на підйомі або спуску вздовж краю проїзної частини? Повернути керовані колеса таким чином, щоб виключити можливість самовільного руху транспортного засобу. Обов'язково скористатися противідкотними упорами. Відповіді 1 і 2. Зазвичай, щоб автомобіль не покотився, можна так сказати, щоб самовільно не рушав десь, то ми ставимо його на стоянкове гальмо, ставимо на якусь там швидкість. Але якщо це на підйомах і спусках, то додатково ще треба повернути керовані колеса таким чином, щоб виключити можливість самовільного руху. Відповідь номер 1. Чи дозволяється самовільно відкривати шлагбаум на залізничному переїзді? Дозволено на короткий час для пропуску легкового автомобіля, дозволено, якщо вимкнена звукова і світлова сигналізація, заборонено. Ну, тут, я думаю, без пояснень, зрозуміло, що заборонено. Які транспортні засоби належать до категорії Б? Тільки автомобілі, у яких дозволена максимальна маса не перевищує 3500 кг. Тільки автомобілі, у яких кількість сидячих місць, крім сидіння водія, не більше як 8. Тільки состав транспортних засобів з тягачем категорії Б і причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Усе перелічене вище. Практично до категорії Б, я зазвичай говорю, що відносяться таких 4 пункти. Це легковий автомобіль, потім вантажний до 3,5 тонн. Тут воно все в відповіді номер 1, що автомобіль, це може бути легковий, вантажний, але маса до 3500 кг. Потім автомобілі, в яких кількість сидячих місць не більше як 8, без водія, відповідно, і автомобіль з причепом, але дозволена максимальна маса причепа або повна маса не повинна перевищувати 750 кг. І все перелічене вище. Який із зображених знаків може бути встановлено безпосередньо перед небезпечною ділянкою дороги? 1, 2, 3, 4, 5. Це таке питання, в якому частенько роблять помилку. Чому роблять помилку? Бо не зовсім правильно читають питання, не зовсім правильно розуміють, що від нас хочуть. І дуже багато людей, чи учнів, чи глядачів Читається питання, як який із знаків може бути встановлено перед небезпечною ділянкою дороги. Але відразу вам скажу, що це попереджувальні знаки, вони всі встановлюються перед небезпечною ділянкою дороги. Тут ключове слово, який знак може бути встановлено безпосередньо, тобто без відстані, ніякої відстані немає, який знак може бути встановлено прямо перед цією небезпечною ділянкою дороги. І це знак «Крутий підйом». Він буде встановлений безпосередньо перед підйомом, якщо перед ним був спуск. А всі інші знаки встановлюються так, як по загальним правилам в населеному пункті за 50-100 метрів, поза населеним пунктом за 150-300 метрів. І перший знак зазвичай так, але в деяких випадках може бути встановлено безпосередньо. Відповідь номер 1. Яка черговість проїзду на даному перехресті? Трамвай 2, трамвай 1, червоний, жовтий, синій. Трамвай 2, жовтий, червоний, трамвай 1, синій автомобіль. Трамвай 2 одночасно з червоним автомобілем, жовтий автомобіль, трамвай 1, синій автомобіль. І давайте розбиратися по порядочку. Бачимо знак «Головна дорога» і табличка «Напрямок головної дороги». Щоб легше розв'язати це питання з перехрестями, зазвичай розділяємо так. Спочатку їдуть ті, хто на головній дорозі, потім ті, хто на другорядній. Бо на практиці інколи, якщо їхні траєкторії не перетинаються, то вони можуть поїхати і разом, але в білетах зазвичай так. Спочатку ті, хто на головній, потім ті, хто на другорядній. Значить, вибираємо на головній дорозі трамвай 2, червоний і жовтий. Між ними перший поїде трамвай, тому що трамвай має перевагу перед тими, хто знаходиться на такій самій дорозі за значенням, як він. Значить, трамвай 2, тоді червоний і жовтий керуються між собою по перешкоді праворуч. Значить, в червоному жовтий зліва, значить, він не заважає, значить, трамвай 2, тоді їде червоний, тоді жовтий. Потім переходимо на другорядну дорогу. Між ними перший їде трамвай 1, тоді синій. І шукаємо тепер правильну відповідь. Трамвай 2, тут навіть він одночасно з червоним автомобілем, тоді жовтий, трамвай 1 і синій автомобіль. Які з перерахованих прав є у водія? Знати причину зупинки, перевірки огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище та посаду. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. Відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти власній загибелі чи каліцтву громадян. Відповідь 1, 2 і 3. Значить, в темі права водія, які є права водія, зазначено і пункт 1, і пункт 2, і пункт 3. 1, 2, 3. Відповідь номер 4.
Що позначає вказаний дорожній знак? Суміжний пішохідний перехід та велосипедний переїзд. Велосипедний переїзд. Тут навіть видно по малюночку, що людина на велосипеді, тобто велосипедист, значить, це велосипедний переїзд. Під час руху взимку всі рухи водія мають бути якомога плавнішими. Так чи ні? Звісно, що так. <laughs> Тільки мається на увазі плавнішими – це плавніше гальмувати, плавніше газувати, плавніше там повертати. А все інше не обов'язково повинно бути плавнішим. Так, відповідь номер 1. У наведеній ситуації ви, наближаючись до перехрестя, повинні подати звуковий сигнал, щоб водій транспортного засобу, який знаходиться позаду, пригальмував. Безпечно об'їхати велосипедиста. Пригальмувати та дати можливість велосипедисту безпечно закінчити перетин перехрестя. Що ми тут бачимо? Зелений сигнал світлофора і бачимо велосипедиста, який їде через перехрестя. Правило звучить у нас так. Якщо вімкнувся зелений, то нам рух дозволено, але потрібно дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху, які закінчують проїзд або перехід через дорогу. Значить, дає можливість велосипедисту безпечно закінчити перетин перехрестя. Технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною дороги та призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги, це острівець безпеки, пішохідна доріжка, тротуар. Значить, якщо ми йдемо через пішохідний перехід, що ми можемо зустріти на ньому? Це в нас острівець безпеки, де можна зупинитися і за потреби там перечекати транспортні засоби. Острівець безпеки. Так, все, питання закінчились. Дивимося результат. Так, 20 питань правильно, 0 неправильно. Все це зайняло у нас 14 хвилин 10 секунд. Хто не знає, то на іспиті дається 20 хвилин. Ми в них вклалися навіть з роз'ясненням. Так, дякую за увагу. До нових зустрічей.